Всім привіт, контора Цеха. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні невелика робота, але працюємо з нержавійкою, тому вирішив зняти. Значить, маємо такий от невеличкий гвинтик. Сталь нержавіюча, шестикутник на 11 під ключ. Різьба, значить, дюймова 1/8, 28 ниток на дюйм. Тут внутрішня фаска під кут, кут вимірюю потім. Ну і так, в принципі, отвір на 5 десь, на 6 можливо. Коротше, потрібно виготовити. Але замовник дав матеріал, нержавійку якусь, я не знаю, чи це якась специфічна, чи, коротше, не знаю. Приніс, сказав з цього робити. Тому почнемо з того, що зробимо спочатку шестикутник цей під ключик. От, а потім вже різьбу. Різьба різалась плашкою, бо немає канавки для виходу різця. Не знаю, чи якщо знайдеться плашка, значить плашку зроблю, а ні, тому зроблю канавку і зроблю різцем різьбу дану. Ну все, ділильна головка зараз, шестикутник. Поїхали. Так, їдемо далі, значить, <clears throat> ділимо прямим діленням. Я вже трохи профрезерував. Відпускаємо. Прокручуємо на потрібну кількість частин. На лімбі тут 24 ділення на 6, тобто через кожні 4 ділення переставляємо лімб і фрезеруємо. Не забуваємо зажимати ділильну головку. Гарно. По 1 міліметру прохід. Нормально йде, фреза гарно заточена.
Ну і так далі. Знову відпускаємо. Переставляємо. Все, знімаємо заусню, знімаємо деталь. Так, є, значить, получився такий от шестикутник на дві отаких гвинтика два. Один так, один так. Зараз я розріжу це на пилі, мабуть, пополам. Ну і потім токарні роботи вже. Так, далі токарка. Зараз трошки тихіше. Бо Хуліо Іглесіас нас може забанить потім. Так, трошки торцанемо пройдемо. По діаметру нам потрібно 10,6. Зовнішню під різьбу. Тут у нас 4,3, отвір на 5,7. Ну все, нічого такого складного. Пройшов зовнішній діаметр під різьбу вже в чистовий. І тепер нам треба довжина тут 11. Обнуляємо лімб з краю і на 11 мм. 25 мінус 11 і виходить у нас 14. О, і оце потрібно відрізати тепер. Ну, старцуємо його просто.
Там всередині фаска така глибока. Ну, під 45 градусів також. Ну, але трошки глибше. Так, ну все, частина готова. Тепер так, є. Тепер перевертаємо і доробимо шестикутник той, що ми фрезерували. Так, зараз поміняю різець на такий самий, але менший. Знімемо фаску з другого боку. Та ні, все, хватить. Так, і тепер також торцуємо в розмір шестикутник. У нас є 5,5, а нам потрібно 4 і 2. Ну, такі от Зараз під різьбу плашку знайду. Наріжемо різьбу і все. Так, коротше, знайшов я плашку. Мотнувся на ринок. Значить, ріжемо. Підпираємо супортом, щоб рівненько почати. Масло. Обороти мінімальні. І поїхали. Тільки почнемо, далі вручну. Так, ну що, нарізав я гвинтики. Оце от оригінал, а це те, що робив я. Єдине, чим вони відрізняються, це сліди від фрезерування шестикутників. Ну, значить, що, мораль така, що перший раз я працював з нержавійкою. І, ну, не скажу, що щось таке надскладне, звичайний матеріал, але все ж таки є невеликі нюанси. Тому що от, дві я спортив при нарізанні різьби. Виявляється, що матеріал нержавійка є дуже таким в'язким, м'яким і дуже погано піддається нарізанню різьби. Вона нагадує чимось трошки мідь, така в'язка. І потрібно давати трошки більше прослаблення, ніж зазвичай. Наприклад, от тут, ну, тут дюймова ще 9,7 по таблиці, але прослаблення на нержавійку я дав 2 десятки, аж 2 десятки. Ну, в принципі, вийшло. Ну, те, що спортив, нічого. Я на то не зважаю. Ну, звичайно, було б шкода, якби багато матеріалу, а так не багато матеріалу, тому ну, ця наука, вона повинна чогось коштувати. Не так просто все це.
О, довго я виясняв, що за біда, що воно злизує, і плашку міняв, і ходив на ринок два рази. Потім почав дзвонити, питати, і підсказав мені Діма Барбраєр, Діма із Одеси, блогер. Гарний хлопець. Йому подяка, привіт, якщо буде дивитись. Привіт в Одесу. Ну все, я вам дякую за увагу. Дякую, що дивились. Бувайте здорові, на все вам добре.